Друзі, готуємо картошку з почеревинкою на шампурах на мангалі. Ось так одіваємо. Це все завернемо в фольгу. Ну, далі покажемо. Будьте на каналі, дивіться. Так, взяли фольгу. Солимо, тому що на сало не солене з морозилки. Подсолюємо.
Ага.
І це все діло завертаємо. Все, і на мангалі. Протушили в фользі, готово, витягнули з фольги на мангалі до золотої корочки. Ну, я все вам покажу.
Так. Наші три колбаски. <laughs>
Ну що, у нас, бачите, зараз покажу, угольок готовий. Це в стороночку, дивіться.
Красота.
Все, можна жарити. І просто ложимо. І за счет фольги, воно ще жирок там пусте, салко, і буде жаритися, стушитися.
Його поворачивать тоже надо.
Да. А коли зготовиться, ми фольгу скриємо, поджаримо і покажемо вам. Ну що, друзі, зняли ми з вогню.
Гаряченно, мабуть. Може, трошки б хай остине.
Ага.
Чи ножничками.
Будемо якось так акуратно розмотувати і покажемо. А запах!
Пахне.
Понюхай.
М-м.
Клас! Бомба!
Диви. Ой, яка смакота. Тепер обжарить ще.
Да, зараз ми ставимо. Бачите, а тепер це все діло
На жару хватить.
хватить, воно готове йому. Жарку.
Запах тільки не передать в відео.
М-м.
М, Аж хочеться.
З почеревинкою.
Да, даже <laughs>
Навіть Джек проснувся. Да, собача? Джек проснувся, запахло. Все, і тепер будемо його. Все це діло.
жарить. На мангальчик виложили. Хай тепер рум'яну корочку, да?
Ну там тепер поджариться.
І смакота.
Ну, крутяк буде. Ну, що ж. Все, знімаємо.
Ну, і дивіться, яка красота у нас виходить. М-м, смакота.
М, Смакота. Ну що, будемо кушати? <laughs> Їсти, їсти, наминати.
Да, всім приємного апетита. Всіх з Маковієм, з праздником.
Ух ти.